Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Садівник. У цьому відео розповім вам про підживлення смородини, а саме про друге підживлення. До слова, перше підживлення ми проводимо на початку сезону, коли смородина щойно розкриває бруньки зелені. Тоді ми підживлюємо кущики смородини азотними добривами або комплексними, наприклад, нітроамофоскою. А саме зараз, коли смородина цвіте або щойно відцвіла, і на кущах цієї ягідної культури з'являються ось такі перші зав'язі, проводимо друге підживлення, а саме фосфорно-калійними добривами. Для чого смородині у цей період фосфор та калій? Ну, по-перше, калій відповідає за процес фотосинтезу. Це те, що забезпечує рослині добре підживлення, а так само добрий гарний розвиток і, зокрема, імунітет. А фосфор відповідає за розвиток кореневої системи наших кущиків смородини. І що найважливіше для нас і, мабуть, найцінніше з цієї ягідної культури, то це за розмір ягод. Саме завдяки фосфору ягоди смородини стають більш великими і смачними, тобто солодкими, адже фосфор відповідає і за вміст цукрів у ягоді смородини. Тому у цей період ми обов'язково підживлюємо кущі смородини фосфорно-калійними добривами, а саме монофосфатом калію. Ось таке добриво – це білий кристалічний порошок, який добре розчиняється у воді, тобто він водорозчинний. Тому з ним дуже легко працювати, і воно, це добриво, у вашому господарстві знадобиться, тому що їм можна підживлювати інші культури, зокрема і ті ж самі цибулинні квіти. І для того, щоб підживити кущики смородини, ми розводимо це добриво у воді, а саме 2 столових ложки у 10 літрах води. Після того, як розвели, добре розмішали наш розчин і починаємо поливати. На один дорослий кущик, починаючи з 2-3-річного року життя смородини, ми поливаємо по 2 літри такого розчину на один кущ смородини. Тобто 2 літри на кущ смородини розчину монофосфату калію. Ось і все. Дуже просто і легко. І завдяки саме цьому підживленню ваша смородина буде великою, смачною, солодкою і здоровою. Тому обов'язково не пропустіть цей час і підживіть вашу смородину монофосфатом калію.
І цим добривом можна буде і підживити і ваші цибулинні квіти, зокрема тюльпани. Але це вже інша тема. Що ж, слідкуйте за каналом. Якщо вам сподобалось це відео, буде далі багато інших цікавих відео. Ставте вподобайку, пишіть ваш досвід, ваші коментарі. І на все добре, як завжди, слава Україні!